Що стосується, знов-таки ж, морської безпеки, бо воно ж кацапам пече. І якраз от він зараз захищає інтереси Кацапської Федерації. І питання номер один – це торгівля нафтою, зерном, газом, які вони здійснювали в першу чергу найкоротшими шляхами з е, термінала, потужного їхнього терміналу в Новоросійську. І казати, що для нас воно проблематично. І скажу так, що на даному етапі, е, якщо нема у нас стовідсоткового панування по Чорному морю, то ми достатньо серйозно догнали на даному етапі, ще раз підкреслю, е, кацапські кораблі в їхні порти, використовуючи свої потужні морські дрони. Тому тут е, карта сильного на нашому боці. І треба розуміти, що це е, аргумент на нашу користь. Ми можемо диктувати умови по Чорному морю, і раз уже американці піднімають це питання, значить росіяни настоюють на цьому, розуміючи, що це для них безпосередньо, ну, проблемна зона. І насправді це найкращий для них варіант заробляти швидкі гроші. Саме такий короткий маршрут, використовуючи Чорне море, Середземне море, виходячи вже. І для нас це аргумент на нашу користь.